Друзі, всім привіт! 2 травня, ви на моєму каналі, веду свій відеощоденник. Тільки що приїхали з дачі, нічого там не знімала, я прибирала в домі, тому нічого було такого знімати. Може, завтра щось зніму, буду іншими справами займатися. Зараз у нас вечеря. Приготую м'ясо у фольгі. Це швидко готується. Розморозила і зараз поставлю. Є у мене це м'ясо на каналі. Рецептик. Будь ласка, заходьте. Всім бажаю мирного неба, гарного вечора і всього самого найкращого. Здоров'я і до нових відео. Пока-пока. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.